Assassin's Creed Shadows проклята. <laughs> Я перепрошую, тут буде дуже лінивий монтаж, я не знаю, може картинки, може чисто чийсь геймплей, я без уявлення. Тому що в мене є багато роботи поза цим відео, а зробити його варто швидко, бо буквально вчора стало відомо, що Assassin's Creed Shadows злили і зовсім не таким чином, як зазвичай. Це може здатися дурнею, це може здатися чимось несправжнім, але, по-перше, в багатьох людей є достатньо підтверджень, в принципі, про те, що диски Assassin's Creed Shadows для PlayStation п'ять продаються в інтернеті для різних країн на неофіційних площадках. І технічно Ubisoft визнали цей факт, написавши на своїй сторінці в Твіттері, що зливи вони невідворотні, і вони просять всіх, хто до них якось причетний, хто торкнувся до гри, не псувати іншим враження спойлерами, бо будь-які футажі в інтернеті, вони не є кінцевими і не відображають якість гри. Ну ви зрозуміли. Звідки взялися диски і що насправді сталося, поговоримо за мить, а поки що я вам нагадую, що якщо у вас буде таке бажання, то підтримати мене можна за посиланнями в описі відео. Є банка на Монобанці, є BuyMeACoffee, є спонсорство на YouTube, за яке ви абсолютно нічого не отримаєте, крім доступу до старих стрімів на моєму каналі. Можливо, скоро відновимо цю традицію, але побачимо, як в мене буде з часом. Повертаємося до головної теми. Ситуація наступна. Швидше за все, хтось просто вкрав велику кількість дисків із Assassin's Creed Shadows для PlayStation п'ять зі складів, коли вони готувалися до продажу. Викрали щонайменше сотні дисків, судячи по всьому. Спочатку здавалося, що це десятки, але їх, курва, реально багато, можливо, навіть тисячі, але поки що відомо про сотні. Звідки взялася така велика кількість? Пояснення здебільшого просте. Assassin's Creed Shadows переносять з дати на дату вже кілька місяців. Взагалі вона мала вийти першочергово, якщо я не, не помиляюся, в грудні минулого року, можливо, навіть наприкінці осені. Я точно знаю, що була дата на грудень, потім перенесли на чотирнадцяте лютого і зараз на двадцяте березня. І судячи зі всього, гра була цілком готова і до чотирнадцятого лютого. Її перенесли на двадцяте березня, знову ж таки, судячи зі всього, не з якихось технічних причин, не для того, щоб її відполірувати, а з якоїсь іншої причини, напевне, просто вирішивши, що День Святого Валентина не найкраща дата, аби е, якби релізнути цю гру. Так що не факт, але судячи зі всього, повторююсь, гра була готова вже на чотирнадцяте лютого, її вже друкували на дисках і розсилали швидше за все з якимось маркуванням, типу цілком таємно, не відкривати до дати релізу чи щось таке, і можливо, ну, типу, звичайні працівники не мали знати, що там знаходиться. І, судячи зі всього, хтось подивився, що там знаходиться, не дочекався, вкрав, я не знаю, скільки цих дисків, і відправився до дистриб'юторів.
Звісно, не до офіційних дистриб'юторів, а до якихось е, лівих продавців дисків в інтернетах, того що до будь-кого, до кого б вони прийшли, сказав би їм, що, ну, типу, всі в курсах, що ці диски крадені. І рано чи пізно цих людей насправді піймають. Давайте серйозно. Їх піймають, то що рано чи пізно, напевне, проведуть ланцюжок до, ну, від людей, які купили диск, до людей, які першочергово поставили їх продавцям. Якщо продають ці диски ті ж люди, які їх вкрали, то я сумніваюся, що в них є половина мозку. Але все, що я щойно розповів, є єдиним поясненням, звідки в інтернеті з'явилося так багато дисків з Assassin's Creed Shadows для PlayStation п'ять. І вона цілком робоча на консолі. Це вже, по суті, факт, враховуючи футажі, які літають в інтернеті, почали з'являтися. Судячи зі всього, вона цілком працює на PlayStation п'ять, вона не заблокована. Гіпотетично, Ubisoft можуть звернутися до PlayStation і попросити зупинити запуск цих ігор з PlayStation п'ять, принаймні в онлайн режимі, з якимось оновленням чи щось таке. Але швидше за все, це непроста ситуація, це не просто так зробити, має бути якийсь порядок дій, не може PlayStation просто з ніфіга на одне прохання видати ціле оновлення для таких речей. Але я впевнений, що це можливо, що звернутися вони можуть. Мені здається, набагато логічнішим просто здатися і просто випустити в реліз гру десь там на початку березня, а не в кінці березня, як Nintendo, які після купи зливів, судячи зі всього, показали наступний Nintendo Switch явно раніше, ніж збирались. Нічого страшного із Nintendo не сталося, але наразі нічого подібного із PlayStation і Assassin's Creed Shadows немає. Ми це побачимо через кілька днів, поки що вона там працює, і люди майже за місяць до релізу можуть в неї пограти. Погані новини для людей, які люблять ходити під прапором черепа і кісток: скачати з інтернету ви гру не зможете. Хіба що подивитись в інтернеті, як грають на іншій, заплатити все одно доведеться, продається вона десь за сто доларів на різних маркетплейсах. Є, звісно, невеличкий шанс того, що це якийсь ідіотський піар-хід від Ubisoft, але судячи з того, що я бачу в інтернеті, люди можуть купити Assassin's Creed Shadows в Ірані і в купі таких країн третього світу. Досить цікаво, але це просто ще один цвях в кришку домовини Ubisoft і всіх помилок, які вони зробили з цією грою. Зовсім недавно я про це розповідав, ну, про свою думку, що відбувається з Assassin's Creed Shadows, про те, що я б хотів, аби це була хороша гра, і Ubisoft на кожному своєму кроці просто роблять помилки і наступають на нові граблі. І це ще одні.
Якщо гру пустили в друк до чотирнадцятого лютого, це означає, що вона була готова, і двадцятого березня будуть продавати ті ж диски, які вийшли в друк до чотирнадцятого лютого. Вірогідно, після цього випустять патч першого дня, де виправлять цілу купу помилок. Але, типу, ну це можна було зробити і з чотирнадцятого лютого. Абсолютно очевидно, що Ubisoft відклали реліз з якихось інших причин, абсолютно не технічних. Оновлення можна, бо, якби, виносити постійно, враховуючи, що ви ще й постійно видаєте ді ел сі. Це, це звична справа як для Ubisoft, так і для більшості схожих великих компаній. Тобто першопричиною всіх проблем стало перенесення дати релізу з середини лютого, з Дня Святого Валентина, на кінець березня. І за цей час багато чого могло статись, хрін його знає, де ці диски лежали весь цей час, хто заглянув в яку коробку, побачив їх і вкрав. І пішов продавати на маркетплейси. Ну, я Ладно, я сподіваюся, надто сильно сказано, але я думаю, що в грабіжників, злодіїв, ну, є хоча б половина мозку, аби не продавати ці диски особисто, а піти до якихось третіх дистриб'юторів, які е, якби звертаються до якихось четвертих продавців в інтернеті, і воно все йде через окремі магазини, так, щоб принаймні слід заплутати, бо якщо ні, якби е, пацанам жопа. Тим не менш, якийсь час назад була схожа ситуація, просто не з сотнею і не з тисячами дисків, а всього лише з одним, коли один із магазинів порушив е, ембарго і продав один єдиний диск No Man's Sky. І на цю гру якби швидко вийшов огляд. Якщо я не помиляюсь, її взагалі стрімили в прямому ефірі. Тут ситуація набагато серйозніша, це не один диск. Тож, швидше за все, скоро ви будете бачити величезний потік інформації, футажів і оглядів на Assassin's Creed Shadows майже за місяць до релізу. Того я кажу, що логічніше було б вже, ну, принаймні, випустити її раніше. Здатися і просто піти далі. Якщо ви впевнені, що гра непогана, навіщо ви це робите? Біс його знає. В будь-якому випадку ситуація в Ubisoft не з найкращих. Вони принаймні нормально відреагували, відкомунікували зі своєю аудиторією в Твіттері, на інших своїх е- соціальних площадках. Але це навряд чи врятує ситуацію, тому що, як я сказав на самому початку, Assassin's Creed Shadows злита. Ще місяць до релізу, а вона злита. І я ж кажу, можливо, це якийсь ідіотський піар-хід для того, щоб всі навколо про неї говорили. І з'явилися хороші огляди, типу в інтернеті, люди, які в неї пограють, щиро <laughs> напишуть хороші огляди. Але це якийсь відверто ідіотський план, погодьтесь. Краще було б, щоб вашу гру ніхто не зливав, і щоб ви не переносили стільки разів дату релізу. І за цей час, поки ви її переносите, з'являється тільки більше і більше скандалів, і тепер ми прийшли ось сюди.
Assassin's Creed Shadows, схоже, проклята. Все на цьому все. Відео вийшло коротким, як і планувалось, я не збирався надто сильно його затягувати і лити вам воду. Нагадую, що підтримати мене можна за посиланнями в описі відео. Далі я готую для вас огляд на Alone in the Dark. Я люблю survival хорори. Так що чекайте на відос, там же в принципі все готово, сценарій написаний, теж буде десь на десять хвилин. Вибачте ще раз за дешевий монтаж, якого я ще навіть не бачу, я зараз тільки звук записую, але я поки що тимчасово кидаю всі свої справи, щоб швиденько викатити вам це відео, бо я і так дуже тормоз. Дякую всім, хто залишається зі мною на каналі, дякую всім, хто дивиться мої відео, і цьомки, па-па, муа.